Всім привіт! Мене звати Віктор Андрухів. Я український підприємець і сьогодні вас познайомлю зі своєю компанією Сілайт груп та покажу, як із полімерної гранули виробляємо синтетичну фібру та полімерну нитку. Ходімо подивимось, як працює наше виробництво. Життя всіх продуктів починається з оцих полімерних гранул, які переплавляються в наших екструдерах. Екструзія дозволяє нам безперервно виготовляти напівфабрикат необмеженої довжини. А завдяки фільєрам ми задаємо необхідну базову форму нашим продуктам. Завдяки системі валів і системі нагріву та охолодження надається необхідна міцність нашій продукції. Ось така маленька гранула перетворюється в полімерну нитку, з застосуванням якої сьогодні виготовляються такі актуальні позиції, як бронежилети, каски, рюкзаки, турнікети та аптечки. Мікрофібру, задача якої отримати бетон із підвищеним супротивом до розтягування, стирання, ударним та вібраційним навантаженням. Також її застосовують для стяжки промислової підлоги та виготовлення сухих будівельних сумішів. Макрофібру, яка збільшує стійкість бетону, підвищує ударну в'язкість та поглинання енергії руйнування, забезпечує максимальну довговічність та зменшення температурних тріщин у бетонних конструкціях.
Привіт! Мене звати Юрій Сиваш, я є директор компанії Сілайт груп, яку заснували ще в 2009 році. Ми являємось національним виробником полімерної фібри та ниток. Нашу продукцію, яка пройшла сертифікацію в ЄС, ми експортуємо до 15 країн Європейського Союзу. За останній рік, незважаючи на війну, ми не зупинили виробництво, втримали команду, виготовили та реалізували 1 мільйон кілограмів готової продукції.
Ми відкриті до співпраці.
Хочемо розвиватися та розвивати.
Давайте робити це разом. Бажаємо всім мирного неба!